Від нинішнього року на Житомирщині нараховується сто вісімдесят чотири обласні комунальні установи. Здебільшого це установи медицини та культури, інтернатні та деякі освітні заклади. Яким буде дві тисячі п'ятнадцятий рік для цих установ, йшлося під час наради керівників Житомирської обласної ради з їх очільниками.
Тому і сьогодні зібралися, щоб поговорити з вами, почути від вас якісь питання, які хвилюють, на які треба знаходити відповіді. У цьому залі після сесії збирались керівники міст, районів, більше п'ятдесяти сільських голів. Дуже багато запитань, на які немає повної конкретної інформації у фіскальних служб, в інших, ті, які будуть займатися наповненням бюджету. Тому що починається впровадження податку на нерухомість, і в кінці кінців почули ми від спеціалістів, що в цьому році будуть платити тільки юридичні особи, бо треба ще створювати базу.
Одна з тем, яка викликає низку питань з початку року, є питання права власності на декілька десятків комунальних установ. Фактично, держава передала їх утримання області, але при цьому не надавши право володіти ними.
Якщо до сесії у нас отут мало в залі знаходитися сто сорок сім керівників комунальних установ, організацій, підприємств, то на сьогодні після сесії, надію, що тут присутні сто вісімдесят чотири. Тепер у нас на обласному бюджеті сто вісімдесят чотири установи, організації, підприємства. І я це говорю через те, що в нас є нові абсолютно заклади. Це насамперед три спортивних товариства і школи, деякі їхні. Це повністю вся галузь ветеринарної медицини, це три профтех заклади і навіть музей дорогоцінного каміння Володар-Волинську.
Але, шановні колеги, це перший крок. Якщо і надалі ми будемо з обласного бюджету фінансувати ці установи, то виникає зразу питання: а майно в, у власність громади передають чи ні? Бо вже починають до нас звертатися, що ваша справа, ви тільки платіть те, що треба, а все інше наше. Я зразу кажу, шановні, якщо так буде, то ну, логіка. Є власність громади і є невласність громади. Куди будуть даватися кошти на ремонт? Якщо не у власності, ми не зможемо нічого ремонтувати, ми не зможемо нічого підтримувати. От і все. Це не через те, що нам хочеться чогось набрати. Навпаки, ми і на сесії говорили, що і місто в черговий раз нам дає слово, що воно не буде, ну, е, знаєте, ніби ніхто не перечить, але не дають можливості під нашими об'єктами до кінця оформити землю. Щоб те, що не дає ніякого зиску, було виставлено на аукціон, на аукціон і з ним було прийнято відповідне рішення.
Надретельно цього року ставитимуться і до розподілу бюджету розвитку області. До його проекту потраплять лише ті об'єкти, які гарантовано не стануть непідйомними довгобудами.
Якщо говорити відверто, от сьогодні зранку я спілкувався з деякими своїми колегами із інших областей, бюджет не гірший, ніж в минулому році. Так, там немає капітальних витрат. Але ми надіємося, що це ще не крапка поставлена в бюджеті. Тому що державним бюджетом заложено десь порядка трьох з половиною мільярдів на питання добудов, капітального будівництва. І десь думаємо, що з початком роботи сесії визначаться вони з порядком фінансування. Коли надійдуть ці кошти, будемо розглядати, які об'єкти будемо брати і доводити до логічного завершення. Зразу скажу, що для того, щоб не було розмов, що це чи Віталій Йосипович, чи Руслан Миколайович, чи ми вдвох визначаємо, значить, які об'єкти. двадцять четвертого грудня минулого року ми спільним розпорядженням з головою обласної державної адміністрації створили комісію із фахівців. Насамперед, це наш облархпроект, які будуть з виїздом на місце визначатися, чи стоїть це робити, чи ні.
Моя особиста позиція, як Віталія Йосиповича, що якщо є об'єкт, на якому забито п'ять свай, то від того, що ще десять заб'ють, об'єкт не ввійде в лад. Але те, що треба доводити до логічного завершення, будемо збиратися, будемо відкрито радитися, бо хватить починати десятки і нічого не завершувати. Треба щось брати, доводити до логічного завершення, і хай воно працює. І потім брати наступний об'єкт. Я це кажу, шановні колеги, тому що от передо мною лежить перелік проблемних питань, який, ну, надіюсь, вами підготовлений і поданий через е, департаменти галузеві. І от цей перелік потребує триста сорок шість мільйонів сто п'ятдесят одна тисяча сімсот. Є тут дійсно те, що ми будемо розглядати і вже розглядали, ті самі е, генератори по деяких закладах, тому що коли в тій самій Пугачівці, де такий е, непростий контингент знаходиться, немає світла, то треба, значить, думати, що робити далі. Але є в цьому і переліку, хорошо би побудувати новий навчальний корпус. Ми не проти, хорошо би. Тільки, як каже міністр фінансів, де взяти такі кошти, щоб сьогодні з нуля починати будівництво нового навчального корпусу. Тому в мене і зразу прохання, шановні колеги, бо дехто, от я дивлюся по кожному закладу, ті, що подали, і читаю, то таке враження, що вони думають, що цей бюджет п'ятнадцятого року – це бюджет зростання. Коштів багато, думаємо, в нас проблема одна – як потратити. У нас є на що тратити кошти. І останнє, що б я хотів сказати, чи передостаннє в вступній частині. Всі разом в області спрацювали так, що ми по виконанню бюджету на першому місці в Україні. На сьогодні є перевиконання, перевиконання більше п'ятдесяти мільйонів. Багато це чи мало, багато грошей не буває, знають всі, але в тринадцятому році перевиконання було три мільйона з лишнім. Но це не значить, що от тепер і то, і то, і то, і то будемо, я ще раз кажу, десять разів думати, перше, чим прийняти рішення, на що виділяти. І якщо будемо виділяти, то в першу чергу на те, що буде працювати на всю громаду, а не десь там тільки вирішить якесь одне невеличке питання.
Як проживе область поточний фінансовий рік, багато в чому залежатиме від коливань тарифів на енергоносії. Зараз ніхто не береться прогнозувати, як вони можуть змінюватися. Відтак з кроками, які дозволять заощаджувати, керівників установ просять не зволікати.
На закупку енергоносіїв комунальних послуг в обласному бюджеті передбачено сто двадцять сім мільйонів гривень. Це більше, ніж було заплановано в минулому році на сорок три і два десятих відсотка, а також більше, ніж фактично спожито енергоносіїв за минулий рік на тридцять відсотків. Тобто підхід був такий, збільшуємо на тридцять відсотків. Багато це чи мало, ну, трудно сказати, тому що не знаємо, як будуть рости тарифи і ціни на енергоносіїв, але режим економії необхідно запроваджувати. Як було вже сказано, і це передбачено рішенням обласної ради про затвердження обласного бюджету, всі головні розпорядники коштів мають довести до кожної бюджетної установи ліміт використання енергоносіїв у натуральних показниках. І, як сказав Руслан Миколайович, цей ліміт використання має бути не більшим у натуральних показниках, ніж було в минулому році. А то, що коштів на тридцять відсотків більше, може ще їх прийдеться і додати, тому що не знаємо, які будуть тарифи. Для цього кошти в обласному бюджеті є, є нормальний вільний залишок. Будемо, якщо це дійсно виникне така потреба і не від залежних від вас причин виникне, то будемо додавати. Але режим енергозбереження – це в першу чергу.
Від усіх керівників обласних установ чекають на ретельний аналіз енерговитрат своїх об'єктів і чітке планування найближчих кроків заощадження, де це можливо долучатимуть бюджетні кошти.
Тепер до одного з основних питань по енергозбереженню, енергозаощадженню. Ми маємо в Україні друге місце по газозаміщенню, і всього три області виконали план по використанню газу. Ми одна з тих областей, хто не перевищили ліміт. Тому до цього питання я особисто буду відноситись прискіпливо, і якщо хтось не буде вчасно давати інформацію, не в повному обсязі, не зможе розбиратися з ватами, з гігакалоріями, буду телефонувати вам особисто. Тому ситуація виглядає наступним чином, що вам роздали розпорядження, де написано, що ви до десятого числа за минулий місяць маєте подавати звіт у розрізі використання енергоносіїв. Це електроенергія, природний газ, теплопостачання, водопостачання.
Подавати треба у форматі Excel. Хто буде переводити в Word, будемо ругатися, тому що тоді таблиця не рахує. Якщо в когось змінився вид палива, треба вказати, що в минулому році у вас просто було теплопостачання інше. Ну, не, просто ви змінили від теплопостачання, ми будемо розбиратися. Але всі, хто вийдуть за ліміти і не пояснять, як вони це зробили, я вам гарантую, що будете збирати гроші і самі платити. Якщо ви вийдете за ліміти дві тисячі чотирнадцятого року. Температурний режим в цьому році, я не думаю, що він буде гірший, холодніший, ніж в минулому році. По електроенергіям і так далі. Я розумію тільки десь комунальні підприємства, де енергоносії для них є засобом виробництва, і там можна пояснити і будемо розбиратися. Але установи, я вас дуже прошу. Якщо я там через місяць почну об'їжджати і в когось знайду лампочку радянського часу, пеняйте самі на себе. Якщо в когось знайду лампу розжарювання, я уж знайду, як наказати е, ту установу. Якщо в когось буду їхати ввечері і побачу е, вивісочки там горять, перші поверхи горять, і там нікого немає, ви уж не обессудьте. Тому жорстка економія. Володимир Іванович, кожен разом з першим звітом має написати, до, ще окремо їм лист дайте, до, коли будуть давати десятого числа, план заходів по кожному, по енергозбереженню, що плануєте зробити, як, до чого це призведе і так далі. Багато установ і підприємств. Ми з вами працювали в минулому році по енергозаощадженню. Комусь фасади утеплювали, десь труби міняли водопідвідні, десь теплотруби міняли, комусь і котли замінили. Ви можете написати в цьому листі, якщо вам, ми не гарантуємо, що це буде профінансовано, гарантії дати ніхто не може, але в цьому році була субвенція на газозаміщення, на утеплення, можливо, і в цьому році вона буде, в минулому була. Тому подайте окрему пропозиції, в цей лист теж напишіть, Володимир Іванович, пропозиції, що вам треба профінансувати. Лампочку, я думаю, ви самі поміняєте, але якщо утеплення фасадів або інші речі, які ви бачите, щоб це було на е, зменшення енерговикористання ресурсів. Це для нас теж важливо, ми по цьому шляху будемо йти в зв'язку з тим, щоб, е, можливо, якщо збільшиться використання енергії, е, вартість, щоб це нам дало зекономити, просто ми менше їх будемо використовувати. Е, Ви мали в цьому році закласти при формуванні бюджету на енергоносії на тридцять відсотків більше. Хто не заклав, думаю, що мені перезвоните, будемо розбиратися чому. Вам мали дати команду на тридцять відсотків більше. Я бачу недоумлення. Хтось не заклав на тридцять відсотків більше? Всі заклали. Якщо хтось не заклав, будемо додавати, розбиратися. Була домовленість, що на тридцять відсотків більше.
Тому така ситуація. Повірте, якщо ви детально промоніторите, що вам треба зробити для енергозбереження, ви це зможете зробити. І в вихідні дні можна трошки зробити, батареї поприкручувати, і в святкові дні. Я думаю, що багато хто цим займається. Велике прохання, особливо для тих людей, в кого є в оренді котельні. Було таке, що деякі люди забувають замовляти температурний режим. В холод вони, у них не вистачає, вони роблять вісімнадцять, в тепло забувають піти написати в компанію, що зменш теплопостачання, тому що на вулиці тепло. Тобто дуже велике прохання, дивіться за температурним режимом, замовляйте у постачальників енергії. І ті ж самі, у кого свої котельні, також дивіться, щоб, щоб це не нажарювали, щоб це було відповідно тої погоди, яка йде на вулиці. Якщо ви бачите, тут прохолодно, ми принципово не вмикаємо більше, ми цим залом не користуємося, щоб нас загнати тепло, треба, дай Боже, витратити енергію. Тому це задача сьогодні номер один по енергозбереженню.
Утім, заощадження не завжди потребують фінансових вливань. Особливу увагу керівників установ просять звернути на ефективність енерговитрат. Часом усе залежить від усвідомлення того, що кожен кіловат чи кілокалорія – це не лише розрахункова величина, а реальні гроші.
Ну, наприклад, от е- не так давно, буквально якийсь місяць назад, було сто тридцять п'ять років нашому комунальному закладу Коростишівському педагогічному коледжу. І от ми дивилися, що вони поставили і опалення альтернативне, значить не газове, в приміщеннях тепло, люди дивляться, що якщо немає можливості мати газ, переключаються на альтернативне. Ті, хто тільки думають, чи це варто робити, чи ні, от вони в своїх колег запитують, чи від цього в них якийсь був зиск, був. Точно так і питання по отих навіть лампах розжарювання. Воно є чи ні? Знаєте, одна справа, коли в кабінеті горить одна лампа, а друга справа, скільки горить в освітянських закладах одночасно, скільки їх горить в медичних закладах, в лікарнях. Це ж, ну, величезна кількість. Тому е, знаєте, все треба використовувати з розумом. Людина ж, от ми, коли в себе вдома дивимося, що вигідніше робити так, вигідніше купувати цей прилад. Ми ж думаємо і за енергозбереження, і за те, щоб було тепліше, і все інше. Так мають працювати і у всіх наших комунальних закладах.